Доброго дня, друзі! Представляємо вашій увазі короповий кораблик "Амур" від виробника ShipMaster. Перед використанням кораблика дістаньте його з сумки, встановіть на підставку, відкрийте кришку, викрутивши чотири гвинта. Встановіть акумулятор, відведене для нього місце. Підключіть до транзисторного вимикача, як вказано на відео. Закрийте кришку, включіть кораблик. Перед вімкненням пульта перевіряємо чотири тумблера вімкнені вгору, лівий джойстик вімкнений вниз, вмикаємо пульт. Правим джойстиком вліво-вправо перевіряємо ход руля, вверх-вниз хід двигуна. Верхнім лівим тумблером відкривання, закривання бункера. Лівим джойстиком натиск вліво вімкнути фару, вправо вімкнути габарити. Після всіх перевірок ваш кораблик готовий до роботи.